Вітаю вас, шановні гості і підписники каналу. Ну що ж, чергова робота майже готова. Одначе сьогодні наша мова піде не про ножі, а про вдячність. Хотілося б висловити слова вдячності підписнику пану Роману з Києва за солідний донат на збереження здоров'я наших козаків-козачок і за аналогічний вчинок від молодої прекрасної жінки пані Олени із Миколаєва. Зрештою, шановні співгромадяни, держави будуються не політиками, бо вони абсолютно всі дегенерати, лицеміри, вилупки, зрадники, ну і тому подібне. За невеликим винятком. Держави будуються простими людьми, які вірять, що чесність, праця, вірність, відданість, просто людяність щось можуть змінити. І знаєте, шановні співгромадяни, я вірю, що якщо ми проявимо це все, то ця земля буде далі належати нам, попри всі перипетії. Гарного всім дня!